Всім привіт! В цьому відео я хочу поговорити про бронежилети. Я думаю, багато кому видали бронежилети такого плану, які фіксуються на велкро таким чином. Відривається ця панель передня і фіксується таким чином. І, ну, в принципі, це якби такий стандартний варіант, але він не завжди буває зручним, а особливо, якщо ще тут будуть навішані магазини, і якщо там, наприклад, адмінка з телефоном, то піднімати кожен раз, щоб його зняти, буде зовсім незручно. Тобто таким чином він, ну, погано буде гнутися. Ну і плюс з часом сама ця велкро, вона буде погано ліпитися. І що можна зробити? Деякі люди в Україні навіть перероблюють, вони відрізають цю частину, вшивають сюди швидкоскид, такі комплекти. Але я знайшов ще більш простий і швидкий варіант. Ось існують на ринку такі комплекти. Вони бувають різного кольору, не тільки чорного, за допомогою яких можна просто за 5 хвилин зробити з такого бронежилета бронежилет зі швидкоскидом. І зараз я, в принципі, покажу, як це працює. Беремо спочатку, розділяємо його і беремо першу половинку. Найкраще, що тут є, це те, що зовсім його не треба ніяк не різати, ні шити. Все робиться буквально за 5 хвилин і без будь-яких інструментів. Ми просто фіксуємо цю частину на стандартне моле. І у нас є тут ще полоска, щоб цю частину, щоб вона нам не заважала, не бовталася, ми просто сюди протягуємо цю стропу і фіксуємо таким чином.
Тобто все тут у нас уже нічого не бовтається. Тут у нас зафіксована ця частина. І, до речі, я хочу сказати, що зафіксована вона дуже міцно. Навіть при великому бажанні вона ніяк сама по собі не вилетить, вона цілком витримує на собі вагу всього броніку, навіть якщо його потрясти. І тепер що у нас залишається? Це велкро-панель. Ліпимо її на її стандартне місце. Ось все виглядає досить непогано. І фіксуємо. Працює все просто чудово. Причому швидкоскид працює як вниз, так і вгору. І те ж саме, в принципі, робимо і з другою частиною. Так що, на мій погляд, штука дуже корисна. Коштував цей комплект, здається, $12, і, як на мене, це зовсім невелика ціна за той комфорт, який він нам додає. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Так що таке ось коротеньке відео. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарі. Всі, кому сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!